Дослухайте цю молитву до кінця і підпишіться на канал, тоді всі ваші прохання спрацюють.
Скоро поспіши до нас, доки не поневолив ворог, який ганьбить тебе, та погрожує нам, Христе Боже наш, погуби хрестом Твоїм тих, що воюють проти нас. Нехай зрозуміють, що може віра православних молитвами Богородиці єдиний чоловіколюбче. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Непереможний воєводо і Господи пекла переможцю, визволившись від вічної смерті, похвальні пісні приносимо Тобі, створіння раби Твої, а Ти, що маєш милосердя невимовне, від усяких бід визволи нас, що взиваємо Тобі, Ісусе, Сину Божий, помилуй нас. Нехай воскресне Бог і розвіються вороги Його, і нехай біжать від лиця Його всі ненависники Його, як щезає дим, нехай щезнуть, як тане віск від лиця вогню, так нехай згинуть біси від лиця тих, хто любить Бога, і хто осіняє себе хресним знаменням і в радості промовляє: радуйся, пречесний животворчий Хресте Господній, що проганяєш бісів силою розп'ятого на тобі Господа нашого Ісуса Христа, що до пекла зійшов і подолав силу диявола, і дарував нам тебе хрест свій чесний на прогнання всякого супротивника. О, пречесний і животворчий Хресте Господній, допомагай мені зі Святою Дівою Богородицею і зо всіма святими небесними силами, завжди нині і повсякчас, на віки віків. Амінь. Всесильний Господи, почуй молитви дітей Твоїх, споглянь в час важких випробувань на державу нашу Україну, благослови та зміцни воїнів наших, владу, уряд та весь народ наш, які протистоять підступному агресору на землі, на морі та в повітрі. Правдолюбивий Господи, не дай ворогам знищити державу, народ та святині наші. Благаємо Тебе, даруй нам з іменем Твоїм перемогу і справедливий мир наблизь. Пошли грізного очільника небесного воїнства Твого, архістратига Михаїла, на допомогу мужнім захисникам нашим, щоб диявольські задуми агресора зруйнували вони та вберегли нашу батьківщину Україну. Твоє бо є, щоб милувати і спасати нас, Боже наш, і Тобі славу воссилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духу, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Ще молимось Господу Богу нашому, щоб вислухав голос моління нас грішних і охоронив всіх людей України нашої в час тяжких випробувань.
та помилував рабів своїх, воїнів, щоб зберіг їх від смертоносної рани і всякої хворости душевної, тілесної, щоб охоронив від усякої скорботи, лиха, гніву і недолі, та дав їм повернутися здоровими і щасливими. Всемилостивий Господи, вислухай і помилуй. Господи Боже наш, Ти вислухав Мойсея, коли він до Тебе підносив руки, і народ ізраїльський зміцнив на амаликитян, озброїв Ісуса Навина на битву та повелів сонцю спинитися. Ти й нині, Владико, почуй нас, що молимося до Тебе, зміцни силою Твоєю наш побожний український народ, благослови його справи, примнож славу його перемогою над ворогом, зміцни всемогутньою Твоєю правицею нашу державу, збережи військо, пошли ангела Твого на зміцнення захисників народу нашого, подай нам усе, що просимо для спасіння, примири ворожнечу і справедливий мир утверди, піднеси, Господи, невидиму правицю Твою, яка завжди рабів Твоїх в усьому охороняє, тим же, кому судив Ти покласти душу свою на війні за віру православну, побожний народ нашу державу, прости їхні провини, і в день праведної Твоєї відплати подай вінці нетління, бо Твоє є влада, царство і сила, від Тебе допомогу всі приймаємо, на Тебе надію покладаємо і Тобі славу воссилаємо, Отцю і Сину і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи Боже сил, Боже спасіння нашого, Ти єдиний твориш чудеса, поглянь в милості та милосерді на смирення рабів Твоїх, і людинолюбно вислухай і помилуй нас, бо вороги наші зібралися на нас, щоб погубити нас і знищити державу нашу та святині наші. Допоможи нам, Боже, Спасителю наш, і визволи нас заради слави імені Твого, і нехай на нас справдяться слова, сказані Мойсеєм. Будьте сміливими, стійте і побачите спасіння від Господа, бо Господь бореться за нас. Так, Господи Боже, Спасителю наш, не пом'яни беззаконь і неправд людей Твоїх, і не відвертайся від нас гнівом своїм, але в милості та милосерді відвідай смирених рабів Твоїх, що до Тебе припадають. Стань на допомогу нам і подай воїнству нашому з ім'ям Твоїм перемогти. Погуби наміри і неправедні насмілення тих, хто йде на нас війною. Молимось до Тебе, Владико миру і спокою нашого, щоб як щезає дим, так нехай щезнуть вороги наші, і як прах розсипається від лиця вітру, Так нехай розвіються їхні злі думки, знищити державу нашу українську. Господи, втихомир тих, хто противиться заповідям та постановам Твоїм, поверни їм пам'ять Твоєї заповіді, блаженні миротворці, бо вони синами Божими назвуться. А для тих, хто противиться цій Твоїй заповіді, пошли гнів скорботу і ангелів лютих, які вселять в них страх і пам'ять про те, що й вони себе християнами називають. Нехай же, Господи, буде воля Твоя над нами, і якщо Твоє провидіння буде таким, щоб покласти воїнам нашим у битві за віру і Україну душі свої, то і їм прости гріхи їхні, і в день праведного Твого суду подай вінці нетління. Але віримо і молимось Тобі, великодаровитий Господи, що Ти захистиш, втихомириш і напоумиш та до спокою приведеш всіх, бо Ти єси захист і перемога і спасіння для тих, хто надіється на Тебе, і Тобі славу воссилаємо, Отцю і Сину і Святому Духу, нині і повсякчас і на віки віків. Амінь. Боже, прийшли чужинці в насліддя Твоє, осквернили святий храм Твій, Єрусалим обернули на руїну, кинули трупи рабів Твоїх на поживу птахам небесним, тіла святих Твоїм звірам земним, розлили кров їх, як воду навкруги Єрусалиму, і не було кому ховати. Ми стали посміховиськом для сусідів наших, наругою й соромом для тих, що оточують нас. Доки, Господи, будеш безупинно гніватися на нас, доки буде палати, як вогонь, обурення Твоє, вилий гнів Твій на народи, які не знають Тебе, і на царства, які ймення Твого не призивають, бо вони пожерли народ Твій, і місце його спустошили. Не згадуй давніх гріхів батьків наших, але скоро пошли нам щедроти Твої, Господи, бо зубожіли дуже ми. Поможи нам, Боже, Спасителю наш, задля слави імени Твого. Господи, визволи нас і очисти гріхи наші задля імени Твого, щоб не сказали безбожні, де Бог їх. Нехай на очах наших зазнають невірні помсти за пролиту кров вірних Твоїх. Нехай прийде перед лице Твоє стогін ув'язнених, могутністю Твоєю збережи засуджених на смерть, всемеро поверни в серце ворогам нашим наругу їх, що нею Тебе, Господи, вони зневажали, а ми, народ Твій і вівці пасовиська Твого, будемо вічно прославляти Тебе, та з роду в рід сповіщати хвалу Твою. Господи, Ти змилувався над землею Твоєю, повернув з неволі синів Якова, Ти простив провину народу Твого, покрив усі гріхи їх, Ти спинив увесь гнів Твій і відвернув від гніву ярости Твоєї. Поверни нас, Боже, Спасителю наш, і спини гнів Твій проти нас. Чи ж до віку будеш гніватися на нас? Невже ж продовжиш гнів Твій з роду в рід?
Боже, повернися і оживи нас, щоб зрадувався Тобою народ твій. Яви нам, Господи, милість Твою і Твоє спасіння дай нам. Почую, що скаже про мене Господь Бог. Він скаже мир народові своєму і вибраним своїм, тим, що звертають серця свої до Нього, так близько спасіння Його до тих, що бояться Його, щоб слава Його перебувала на землі нашій, милість і справедливість зустрілися, правда і мир привіталися, істина від землі засяяла, а правда з неба прихилилася, бо Господь пошле нам добро, і земля наша дасть плід свій.